Квіти, це наша слабість нашого будинку. Ми дуже любимо квіти, і знаєте, як у нас мешканці острова кажуть, ми йдемо де драпар. На прогулку, чесно ми в цьому году обновили люди, скинули гроші, і три тисячі я витратила на оці приходили в вазончик, а Ми садили, У на капельний полив робиться. Ну все ми хочемо жити в європейській державі, і наш будинок показує, що ми малесенька Європа в Херсоні на острові. Нравиться, хоча і це саме. он бахнул бахнули там, повно ну, был, було, було тут. Ну, але все одно я взяла їх, собирала, потім люди собирали там вот, і понасаживала цю Хочу, Щоб було чисто було в наших домів, щоб було красиво назло всім. Намагаємось якось влаштовувати своє життя з забитими вікнами, з пробитими стелями, стінами. Все намагаємось саме своїми руками все якось влаштовувати, але ж звертаємось до військової адміністрації, до районної ради, до волонтерів, куди тільки можна, стукаємо усі двері. І нам, слава Богу, допомагають відкривають парки Херсона. Газові служби працюємо, працюємо. Реагують, допомагають. В яких силах вони я розумію, що в них теж нема не ресурса того, щоб до нам. на матір кта кожному не можна це реагувати на це. Ну маленькими шажочками ми йдемо до взаєморозуміння, приходимо до цього і добре. Разом з військовою адміністрацією, з районною адміністрацією, спільно з другими ми вийдемо з цього положення, і буде у нас все добре. Ми стремімося до цього. Ми хочемо цього, і ми все буде Україна, і все буде добре. Ми хочемо віримо і любимо свою державу, в якій ми живемо.